Була вчора на зборах до першого класника. У мене син йде в перший клас. Сказали нам дещо купити. Буде в нас так, типу підготовки, будуть діти знайомитись. Покажу, що купила. Так. Ось такі олівчики сказали купити. Лінійка. Ось таких три ручки взяла. Ось таких два олівчика простих. Ось такий пенал. Покажу. Взяла, щоб можна було всередину скласти олівчики, вийняти з упаковки. Ось такі. Як на мене, прикольно. А, ще дві гумки взяла. Ось такі дві гумки. І заплатила я п'ятсот тридцять одна гривня. Ще також зайшла в м'ясний магазин, купила філе куряче і фарш. І заплатила майже чотириста гривень за філе і за фарш. Ось такі ціни на сьогоднішній день.